Слово Боже, яке стане основою для сьогоднішньої проповіді, взято із Євангелія від Іоанна, дев'ятнадцятого розділу. Почуємо його. А тоді Пилат видав його їм на розп'яття. Ісуса взяли й повели. Несучи свій хрест, він вийшов на місце, яке називається Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розп'яли його, і з ним двох інших, з одного боку та другого боку, а Ісуса посередині. І Пилат зробив надпис і помістив на хресті. Було написано: Ісус Назарянин, цар юдеїв. Цей надпис читало багато юдеїв, тому що місце, де розп'яли Ісуса, було поблизу міста. Написано ж було по-єврейськи, по-грецьки і по-латинськи. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові: не пиши цар юдеїв, але те, що він сам заявляв, я цар юдеїв. Пилат відповів: що я написав, те написав. А воїни, розп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїну по частині, а також хітон. Хітон був не шитий, а весь згори тканий, тому міркували між собою: не роздираймо його, але киньмо жереб про нього, коли кому припаде. Це, щоби збулося Писання, яке гласить: розділили одяг мій між собою і за мій плащ кидали жереб. Воїни так і зробили. Біля Ісусового хреста стояла його мати і сестра його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір Ісуса і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до своєї матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І відтоді взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що вже звершилося, каже Ісус, аби збулося Писання: «Прагну». Стояла повна посудина оцту. Воїни, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли до його уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося». І, схиливши голову, віддав духа. Це Слово Боже, хай благословить його Бог в наших серцях. Амінь.
Амінь.
Улюблені в Господі, сьогодні роздуми на тему День, в який помер Ісус Христос. Ми знаходимося в Страсну П'ятницю. Цей прекрасний текст перед нашими очима. Коли я над ним розмірковував, то мені подумалося, що нам, людям двадцять першого століття, важко зрозуміти події першого століття, зокрема розп'яття. З перевірених джерел, історичних джерел, ми можемо дещо дізнатися, як це відбувалося взагалі, що таке розп'яття. Тому що зараз хрест для багатьох людей став не тим, що він був у першому столітті. Для когось це просто прикраса, для когось це оберіг. Але в першому столітті це було знаряддя вбивства, це було місце страти. Засуджені спочатку отримували бичування, якого інколи було достатньо, щоб уже їх убити. Дехто вже не доживав до хреста. Потім людей клали на спину і витягували руку на поперечну балку. Цвяхи вбивали крізь їхні зап'ястя, щоб прикріпити до цієї поперечної балки. Потім балку прикріпляли до стовпа та піднімали вертикально. Звідси і з'являвся хрест. Цвяхи вбивали людині в ноги. Засуджена людина повисає і змушена підніматися, щоб дихати. Іноді людині були потрібні дні, щоб померти в такому жахливому стані. Але зрештою вони помирали, як приклад, як правило, від асфіксії, тобто від задухи. Людина задихалася. Кожен аспект розп'яття був створений для максимального болю. У громадських місцях встановлювали хрести, щоб перехожі бачили, як помирають засуджені злочинці. Оскільки розп'яття на той час було дуже поширеною способом страти в Римській імперії, вони вже не викликали у людей шоку. Куди влазила Римська імперія і де були бунти проти них, влаштовували розп'яття. Однак їхня була ціль досить педагогічна, як часто влаштовують сучасні тоталітарні режими, тоталітарні імперії, коли відбувається, наприклад, в Україні багато вибухів. Одна мета – налякати максимально людей. Римський уряд посилав повідомлення людям, що розп'яття – це те, що відбудеться з кожним, хто виступить проти Риму.
Коли люди проходили повз тих трьох чоловіків, що висіли на хрестах у Страсну п'ятницю, скоріше за все, вони не сильно замислювалися над цим, хто це за люди і що вони зробили. Вони, можливо, думали про це зовсім трохи, коли проходили повз, і потім спокійно продовжували решту свого робочого дня. Раніше в той же день перехожі бачили не зовсім знайомого чоловіка, який ніс на плечах балку свого хреста на Голгофу, місце його страти. Солдати грали в азартні ігри про його одяг. Він жалів свою матір і запевняв, що про неї будуть піклуватися і після його відходу. Сказав кілька речень, висячи на хресті, а потім помер напрочуд швидко. І солдати зламали ноги двом іншим чоловікам, щоб прискорити їхню смерть, щоб усіх трьох чоловіків можна було зняти з хрестів до початку суботи на заході сонця. Це була буденна подія. Але коли євангеліст і апостол Іван придивився ближче до Ісуса, що висів на середньому хресті, апостол Іван і написав цей текст з Євангелія, який ми читаємо. Він був тим учнем, якого любив Ісус, про якого він говорить. Він зрозумів, що це насправді була смерть, не подібна до жодної смерті. Тому що смерть Ісуса була за Божим планом. Іван зрозумів, що смерть Ісуса сталася, щоб сповнилось Писання. Те, що було предсказано, що праведник помре за злочинців, що смерть праведника примирить нас з Господом Богом, і відбулося. Іван зрозумів, що Бог дав три підсказки, щоб пояснити, що відбувалося, коли Ісус помер. І ці три підсказки він вживає в сьогоднішньому тексті. Перша підсказка для нас був одяг. Тисячоліття тому цар Давид написав пісню, яку ми зараз називаємо Псалмом двадцять другим. Ми щойно цим псалмом молилися. У цій пісні Давид писав про царя, якого покинув Бог, якого висміяли, відкинули, уразили, але врешті-решт цей цар переміг. Давид писав, що в момент залишення одяг цього царя ділили шляхом жеребкування. Пам'ятаєте, ми вживали ці слова? Тепер, коли Ісус висів на хресті, воїни кидали жереб про його одяг. І Іван зрозумів, що слова Давида з Псалму двадцять другого були поясненням того, що відбувається. Ісус Був найвищим царем, всемогутнім правителем, обіцяним у Святому Писанні, якого віддали на розп'яття, який був в процесі покинутий Богом, але зрештою він вийде переможцем. І тому Ісус, як цар Давид, каже такі слова: «Боже мій, Боже мій, для чого ти мене покинув?» Питання чому? Чому Ісус був покинутий Богом? Це питання з доброю відповіддю, щоб ми не були покинуті Богом. Ісус був покинутий Богом. Ось Євангелія, ось оця золота цитата із Писання. Ісус був полишений Отцем, щоб ми в своїх молитвах, в своїх стражданнях не були полишені, щоб між нами і Богом не було ніяких перешкод у спілкуванні. Мав бути покинутий улюблений син Ісус. Підсказка друга. Цією підсказкою були кістки Ісуса Христа. Півтора тисячоліття тому народ Божий перебував у полоні в єгипетському рабстві. Бог врятував свій народ від єгипетського гноблення через те, що стало відоме як Пасха або ж Песах по-єврейськи. Бог сказав, що він пройде по землі і вб'є кожного первістка чоловічої статі. Спосіб уникнути смерті полягав в тому, щоб убити ягня первістка, не зламавши йому ніяких кісток, і намалювати його кров'ю одвіртки та перемичку будинку. Коли Бог, точніше янгол-месник, побачить кров на дверях, він пройде повз того дому, і первісток буде врятований, єврейський первісток. Ісуса розпинають не випадково саме в день Пасхи, в Песах. Юдеї просять Пилата, щоб розп'ятим зламали ноги, щоб вони швидше померли, і цього в ніякому разі не можна робити на свято, в суботу. Тоді їхні тіла не повинні були б залишатися на хрестах, і їх можна було б поховати до початку суботи. Тож прийшли воїни і зламали ноги спочатку першому, а потім і другому розбійнику, розп'ятому разом з Ісусом. Але коли вони прийшли до Ісуса, то побачили, що Він був уже мертвий. Вони не зламали йому ніг. Коли Іван дивився на Ісуса, який був мертвий на хресті, він знову зрозумів, що все це сталося, щоб збулося Писання. Ні одна його кістка не буде зламана. Ісус був як те пасхальне ягня, яке померло незаслужено, щоб інші могли жити.
Ісус був головним пасхальним агнцем, який взяв на себе гріхи світу, який взяв на себе покарання народу, щоб вони не провели вічність у пеклі. І підсказка номер три. Третьою підсказкою був прокол. Щоб переконатися, що Ісус уже мертвий, римський воїн взяв спис і проткнув його бік. І відразу потекли кров і вода. Євангеліст Іван зрозумів, що виконується ще одне писання. І написав: подивіться на того, кого прокололи. Він мав на увазі текст із пророка Захарії, який був написаний століттями також раніше. Коли вони дивляться на мене, на того, кого вони прокололи, вони будуть сумувати за ним, як плачуть за єдиною дитиною. Того дня відкриється джерело для дому Давида та мешканців Єрусалиму, щоб очистити їх від гріха і нечистоти. Захарія, дванадцятий розділ, десятий вірш, тринадцятий розділ, перший вірш. Тобто, все це, що відбулося на Голгофському хресті, не було випадковістю. Це був спланований Божий план. Це було те, заради чого Ісус Христос прийшов у наш світ, щоб послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Іван зрозумів, що Ісус був тим, хто був проколений і відкрив джерело благословення, щоб очистити свій народ від гріха і нечистоти. Особисто мене найбільше в цій події вражає наступне. Те, що вже не було як пророцтво, але те, що відбулося по факту. Ісус Христос, Божий Син, на якого звалені гріхи всього світу. Його бичували, його побили, його розп'яли. В цьому страшному стані, коли болить майже все, коли це агонія, він навіть в цьому страшному стані не забуває про своїх близьких і рідних. На момент, коли Христа розпинали, швидше за все, його названий батько вже помер. Марія, Матір Божа, залишається сама. Жінки найбільш незахищені в тогочасному суспільстві. В цьому жахливому стані він звертається до свого улюбленого учня, який написав це Євангелія, Івана, і каже: ось твоя мати, попіклуйся про неї.
Так само наш Господь і Бог, що б він не переживав у своєму житті, не забуває про нас. Він піклується про нас не тільки в радісні моменти, але й в самі страшні моменти людської історії. Пам'ятаємо про це. День смерті Ісуса насправді неймовірний день. Тому на початку служіння ми сказали, що Страшна п'ятниця також називається Доброю п'ятницею. Смерть Ісуса не була схожа на жодну іншу. Ісус помер, щоб спасти таких грішників, як ми з вами. Смерть Ісуса та обставини Його смерті були передбачені в Старому Завіті, тому подякуємо Богу за смерть Ісуса за нас. Це все зроблено для нашого спасіння. Амінь.
Амінь.